Оператор газотранспортної системи України отримав першу партію труб для проведення ремонтних робіт на магістральних газогонах від Агенції США з міжнародного розвитку. Це дозволить підвищити надійність нашої ге те ес, а також дасть змогу фахівцям швидко реагувати на пошкодження та руйнування. Завершення поставок планується у найближчі тижні.
Дмитро ЛИППА, гендиректор оператора газотранспортної системи України, доєднується до нашого ефіру. Обговоримо з ним зараз цю тему. Добрий день, вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Вітаємо.
Та, ну почнімо, очевидно, з стану газотранспортної системи України, з огляду на, певно, той період, який ми вже пройшли з вами. Це перших два місяці опалювального сезону, що маємо зараз.
Ми з вами рухаємось досить впевнено і, зважаючи на те, що на початок опалювального сезону, як ви знаєте, це неодноразово наголошувалось і міністерством, і всіма центральними органами виконавчої влади, план по накопиченню газу було виконано, тож зараз ми досить впевнено рухаємось. Як ви бачите, погода кінця грудня нас радує, вона трошки не новорічна, але позитивно впливає на баланс, на споживання газу, особливо споживачами, домогосподарствами. І це забезпечує нам впевненість в тому, що на кінець опалювального сезону ми будемо мати достатньо великі обсяги газу, які зможемо використовувати відповідно. Тож сьогодні ми причин для хвилювань не бачимо і хочу з цим заспокоїти всіх наших споживачів.
Цифру назвете чи це таємниця?
А давайте я не буду називати конкретні цифри, я хочу лише сказати, що на початок сезону у нас було накопичено понад шістнадцять мільярдів кубів при цілі чотирнадцять цілих сім десятих мільярди. Тобто ми вже на початок сезону мали профіцит, ну умовно профіцит понад один цілих три десятих мільярди кубів в наших газосховищах. Тож зараз ми досить впевнено рухаємось, ми щоденно відслідковуємо, маємо взаємодію досить тісну з оператором підземних газосховищ, тобто рухаємось упевнено і завіряю вас, все в порядку.
Ну, разом з тим розуміємо, що ем, більша частина зими попереду, і погода може бути різна, може бути навіть непередбачувана. Чи те, що от ви зараз сказали, чи це означає, що нам не забракне до кінця опалювального сезону газу для того, щоб, ну, власне, пройти цей сезон?
Так, звичайно, наші розрахунки показують, ми їх щоденно оновлюємо, оновлюємо по факту споживання, оновлюємо по прогнозу погоди, дивимось на комплексні фактори, дивимось також на об'єм, який ми сьогодні експортуємо, адже той газ, який було закачано в підземні газосховища нашими партнерами зі заходу для зберігання, він сьогодні вивозиться. Це також нормальний процес, це гроші, які отримують обидва оператора від цієї діяльності, які підтримують систему. І це все враховується, і ми бачимо, що на кінець лютого, на початок березня це саме такі пікові періоди, коли відбуваються, скажімо так, найбільші, найбільші хвилювання в системі. Ми бачимо досить впевнений прохід через цей сезон. Тобто, в принципі, причин для хвилювання ми сьогодні не спостерігаємо.
Ну, але загалом складні зараз умови в Україні, і фактично українська ге те ес в умовах війни пройшла такий собі стрес-тест. Що це для нас означає, для України, для нашого майбутнього?
А, ну, дивіться, звичайно, що для того, щоб впевнитись в роботоспособності системи, ми робимо постійний аналіз, постійну діагностику, і влітку цього року ми робили саме так стрес-тест, як ми його назвали, під егідою Міністерства енергетики разом з оператором підземних газосховищ, з найбільшими видобувними компаніями. Ми а, запросили експертів міжнародних, які разом з нами промоделювали роботу системи за умови різних обставин, у тому числі за умови кризових явищ, які там настають, наприклад, в піковий сезон споживання газу. І ми для себе зробили висновок, це технічно доведений висновок, що система буде працювати за цих умов, вона буде стійко витримувати будь-які, скажімо так, умовно негативні явища, які можливі для роботи системи, і буде виконувати свою функцію, тобто доставляти газ до наших споживачів і забезпечувати їх теплом і енергією.
Про небезпеку для інфраструктурних об'єктів і, зокрема, енергетичних, давайте поговоримо. Розуміємо, що росіяни, це видно по, по цих нічних обстрілах, по запусках теж шахедів, е, намагаються атакувати, але попри все ситуація принаймні на кінець грудня поточного року відрізняється від тої, яка була на кінець грудня попереднього року. Що в цілому можете сказати про захист е, енергетичних об'єктів? Ну і властиво, чи тут йдеться лише про роботу, роботу протиповітряної оборони, чи, можливо, теж інші е, чинники впливають на те, що ми не маємо наразі, принаймні, в тій кількості тих блекаутів, які були рік тому?
Звичайно, що весь цей рік та й минулий рік ми готували так звану пасивну, пасивний захист. Це інженерні споруди, які сьогодні допомагають нам бути впевненими, що в разі влучання або влучання поруч із об'єктами нашої системи ми будемо мати певний захист від таких вражень. І весь рік ми готувалися до зими, ми розуміли, що саме на зиму буде приходитися найбільша така якби інтенсивність атак. Тобто сьогодні система працює досить ну, впевнено, ми е, забезпечили максимальний захист, але, звичайно ж, першочергово ми відзначаємо інший рівень активної оборони, як ми кажемо, так, це саме робота наших протиповітряних сил, і ми бачимо, що результативність вона ну, суттєво підвищилась, і це відповідно впливає і на нашу впевненість щодо того, що робота системи буде забезпечена.
Уже кінець року. Загалом, як українська ге те ес пройшла дві тисячі двадцять третій?
В цілому слід зазначити, що двадцять третій рік був позитивний для роботи газотранспортної системи, перш за все тому, що ми змогли відновити впевненість в роботі системи для наших партнерів. Це виражається в тому, що в підземні газосховища, які знаходяться на території нашої країни, оператор підземних газосховищ зміг отримати через нашу систему понад три мільярди кубів метрів газу для зберігання, які були сюди направлені нашими європейськими партнерами. Тобто навіть в умовах війни, навіть в умовах того, що ми бачимо цю агресію щоденно, атаки на інфраструктуру, наші партнери вірять в нас і готові давати нам свій ресурс на зберігання і, відповідно, готові продовжувати цю роботу. Ми впевнені, що в наступному році буде також позитивний рух в цьому напрямі. Такі події, вони дають більше впевненості в нашій фінансовій стабільності як компанії. За цей рік ми плануємо сплатити понад десять мільярдів податків. Ми плануємо отримати понад тринадцять мільярдів чистого прибутку, який плануємо спрямувати в виплату дивідендів, і ці гроші також, відповідно, будуть спрямовані на зе ес у, на ті першочергові витрати, які сьогодні держава несе для того, щоб забезпечувати нам захист. Тобто працюємо разом для того, щоб забезпечувати перемогу в нашій країні.